Так, глядачі, всім привіт! Сьогодні виникла така потреба у мене завести трактор. Мороз, звісно, був мінус 10 градусів. Ну, вроді такий невеликий. Ну, подивився я в бак. Там солярки небагато, але воно якось таке все біле стало. О, видно, якась мутяга. Ну нічого, зараз візьму строїтельного фена, спробую її підігріти. Візьму потім води гарячої зараз залью. І спробуємо завести. Так, узяв. Ну ви так краще не робіть. А я спробую, що воно буде, тоді гляну. Так, ото як я робив, так ні хрена не виходить. Я так поставив, і бак підігріває. І палочкою підмішую. О, світліша вже стає. Бачите? Допомагає. Та вже нормально. Хай ще трошки. Так, я оце подивився, чого тут не вистачає при заводці трактора. А не вистачає тут, напевно, тільки танців із бубном. Бак я підігрів. Зараз буду гріти фільтр, топливну. Топливну буду гріти. Так, тут навпряму горить піддон, підігрівається. Потім ще піду по гарячу воду, буду заливати. А, ну ще ж акумулятор підзаряджається. Все по феншую. Заливаю гаряченько. Так, глядачі, зараз спробую. Буду заводити не з кабіни, тому що треба мені декомпресор включати. Так, дивимося.
Так, тепер хай прогрівається трохи. Так, все, всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. А я погнав.